Вітаю, друзі! Я Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. Сьогодні тема така, що, чесно кажучи, хочеться ржати і плакати одночасно. Бо ми з вами живемо в країні, де колишня вебкам-модель виграє тендер на антидронові сітки для Херсона. Так, ви не ослухались, вебкам-модель не завод, не науково-дослідна установа, не ветеранський кооператив, навіть не артіль бабусь, які плетуть маскувальні сітки у підвалах, а дівчина, яка ще вчора заробляла на донатах від німецьких самотніх пенсіонерів, сьогодні перетворилася на офіційну підрядницю держави Україна і, бляха, на суму шість із половиною мільйонів гривень. Я навіть не знаю, як це правильно коментувати, бо з одного боку вільний ринок, нові можливості, підприємництво, а з іншого боку ми маємо війну, маємо фронт, маємо Херсон, який щодня тримає удари дронів і артилерії. І тут раптом випливає ця історія. ФОП зареєстровано в липні, у серпні вже виграно тендер, у вересні йде поставка. Ви розумієте, це рівень швидкості, на який навіть Ілон Маск дивився б із заздрістю. Starlink запускається довше, ніж у нас відкриваються і виграють мільйонні тендери. А тепер трохи фактів. Пані звати Наталія Борщевич, Луцьк. ФОП відкрито в липні. Тендер триста сімнадцять тисяч квадратних метрів антидронових сіток. Сума шість із половиною мільйонів гривень. І ось тут у мене виникає те саме сакраментальне питання. А де, бляха, її виробничі потужності? Де станки, де склади, де логістика? Бо я ще вчора бачив волонтерів, які збирають по п'ятсот гривень, щоб купити бухту рибальської сіті в Норвегії і привезти її на фронт. Я бачив людей, які своїми руками ріжуть, в'яжуть, плетуть ці сітки в гаражах. І раптом у нас за місяць з'являється мегапостачальник на сотні тисяч метрів квадратних. Серйозно? Це що, Гаррі Поттер із чарівною паличкою? Друзі, це не просто історія про сміх крізь сльози, це історія про систему. Про систему, яка називається «свій до свого по своє». Бо у нас війна стала не просто трагедією, а бізнес-моделлю. У нас все перетворюється на схему, і навіть антидронові сітки не виняток. Я впевнений, що ці сіті ті самі, які привозили волонтери з Норвегії чи Ісландії як гуманітарну допомогу. Їх просто оформили через ФОП і продали державі. Бо, як ми знаємо, там чужі тут не ходять. Та? У тендерах чужих не буває, там ходять тільки свої. Давайте я вам поставлю питання. А ви коли-небудь бачили, щоб тендер на прифронтове місто виграла випадкова людина, щоб отак взяв хтось із вулиці і виграв контракт? Ні. Бо для цього треба дорогу. Дорогу, яка вимощена не асфальтом, а зв'язками.
І ця дорога будується не через веб-камеру, а через коридори влади. Тому не треба розказувати, що це просто збіг. Це не збіг, це схема, це типовий зелений сценарій, де крот сидить на кроті, а зверху ще й прикритий ковдрою гуманітарки. І тут у мене починається риторичне питання, бо ми можемо скільки завгодно сміятися з цього абсурду, але давайте уявимо солдата з Херсона. Він сидить у бліндажі, над ним літають дрони, він чує, як поруч вибухає шахід. І він читає новину. Колишня вебкам-модель виграла тендер на антидронові сітки. Що він думає? Він думає, бля, а ми тут за що воюємо, щоб у Луцьку хтось конвертував донати з OnlyFans у державні мільйони, щоб замість реальних виробників гроші отримували прокладки. Це не просто образа, це ніж у спину. А тепер давайте піднімемо історичну паралель, бо це ж не перший випадок. У нас уже були історії, коли бронежилети постачали фірми, які торгували піском, коли дрони купували через якісь медичні клініки, коли харчі для армії постачали компанії прокладки. Згадайте скандал із яйцями по сімнадцять гривень. Це ж та сама логіка, логіка не оборони, а наживи. І от саме ця логіка вбиває більше, ніж будь-який дрон. Бо дрон може вбити десятьох, а схема вбиває сотні, бо вона залишає фронт без захисту. Ми можемо провести ще одну риторичну петлю. Пригадайте історію із сержантом Журавлем, коли його залишили стікати кров'ю, бо Зеленський не дозволив відправити групу порятунку. Мовляв, йдуть переговори з Путіним. Людину кинули, бо політика була важливіша за життя. Тепер ми маємо те саме. Сітки не доходять до солдатів, бо політика і бізнес важливіші за оборону. І це, друзі, та сама хвороба. Хвороба, яку не лікують ліками. Її лікують тільки трибуналом. А тепер давайте поглянемо на цю історію під кутом абсурду. У нас вебкам-модель стала постачальником антидронових сіток. Я уявляю, як вона приходить на зустріч із генералами. Вони питають, де ваші станки? Вона відповідає, у мене ноутбук і вебкам. А звідки у вас досвід у виробництві сіток? Вона каже, у мене досвід із сітками є, але інший. Ви розумієте натяк. І вони підписують контракт, бо так працює ця країна. Це, друзі, вже навіть не цирк. Це якийсь борат-шоу. Це ситуація, коли влада настільки впевнена у власній безкарності, що навіть не намагається прикривати схеми. Вони вже навіть не соромляться, бо знають, суспільство все проковтне, бо війна, бо треба єдність, бо критикувати не можна. Але правда в тому, що саме ця єдність і прикриває найбільші зловживання. А тепер ще одна петля. Чому саме Херсон? Бо Херсон – то це місто-символ. Його здали без бою, його визволили величезною ціною. І саме там Зеленський повернув силовиків, які його здали. Ви уявляєте цей рівень цинізму? Місто, яке страждає найбільше, стає майданчиком для нових схем. Це вже навіть не зрада, це блюзнірство. І тут я мушу сказати про головне. У будь-якій нормальній країні ця історія вже стала політичним землетрусом.
В уряді летіли б голови, у парламенті створювали б тимчасову слідчу комісію, президент виходив би з вибаченнями. А у нас що? У нас тиша, у нас тільки прозоро з красивим протоколом, бо у нас прозорість – це фіговий листок, листок, який прикриває корупційний зад. І от ми приходимо до ще однієї риторичної петлі. Уявіть собі, що завтра знову надійде новина. Тендер на танки виграла інстаграм-модель, тендер на ракети виграв тікток-блогер, тендер на бронетехніку виграв стендап-комік. Це вже навіть не фантастика, це логічне продовження. Бо якщо можна вебкам-моделі виграти тендер на антидронові сітки, то завтра можна будь-кому. Бо система працює не за принципом «хто може», а за принципом «хто свій». І знаєте, що найстрашніше? Що народ до цього звикає. Ми вже не дивуємося, ми вже тільки сміємось і кажемо, ну це ж Зеленський, але саме в цей момент ми програємо. Бо війна виграється не тільки на полі бою, війна виграється ще й у тилу. І якщо тил гниє дуже потужно і незламно, фронт не витримає. А тил у нас гниє в вигляді дефективних менеджерів, гниє від таких історій, як ця. Друзі, я не хочу, щоб ви сприймали це просто як черговий скандал. Це більше, ніж скандал, це дзеркало. Дзеркало, яке показує нам, хто ми є. І якщо ми не змінимо це зараз, то завтра ми будемо говорити про ще більші трагедії. Бо сітка, яку не поставили, це не просто втрачені гроші, це втрачені життя. І за це відповідальність несе не вебкам-модель. За це відповідальність несе влада. Влада, яка створила умови, за яких це стало можливим. І тут я хочу завершити сьогоднішній монолог однією думкою. Народ воює, армія воює, волонтери воюють, а влада заробляє. І ця прірва між народом і владою зростає щодня. І саме ця прірва колись стане прірвою, у яку впаде ця влада. Бо історія знає приклади – від Петлюри до Ющенка, від Журавля до Парубія. Усі, хто зраджував народ, закінчували однаково. І тепер у мене питання, чи розуміють це ті, хто сьогодні підписує тендери на антидронові сітки? Чи розуміють вони, що вони не просто крадуть гроші, вони крадуть майбутнє, і за це рано чи пізно доведеться відповідати. А тепер я кину вам виклик. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що це випадковість, чи вважаєте ви, що це просто співпало і це не корупція. Якщо так, напишіть «Зеленський ні при чому». Якщо ні, якщо ви бачите систему корупції, напишіть «зрада» або ваш коментар, бо це і є правда, це система, і вона не зупиниться, доки ми її не зупинимо. Я Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. Друзі, думайте, питайте, не мовчіть.
Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій. Зробимо все, щоб так і було надалі.